Доброго дня всім. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». Радіаційний та екологічний стан на майданчику, а також в зоні спостереження станції без змін в нормі. Сьогодні я б ще хотів згадати деякі події, які декілька днів відбулись у нас на станції. І в першу чергу хотів би відмітити досить потужну роботу керівництва НАЕК «Енергоатом», керівництва атомних станцій з такою потужною, тісною комунікацією з керівництвом МАГАТЕ. На кожній атомній станції України створені робочі місця для місії МАГАТЕ. І декілька днів назад у нас на майданчику відбулася чергова зміна представників місії. Нова команда фахівців зі Сполучених Штатів Америки та Іспанії вже працюють на своїх робочих місцях, виконуючи ті завдання, які ставляться сьогодні перед ними, особливо в цей військовий період. Також хочу подякувати всьому персоналу великого колективу НАЕК «Енергоатом», ну і, безумовно, персоналу Рівненської атомної станції. Адже за жовтень місяць ми з вами, Рівненська атомна станція, персонал Рівненської станції змогли зібрати і передати на нужди Збройних сил України 4,5 мільйона гривень. Я ще раз дякую всім. Бажаю і надалі всім нам активно підтримувати Збройні Сили України, адже ми тільки разом можемо перемогти ворога. І в кінці хотів би запросити всіх до благодійної акції «Забіг під градирнями». Хто не зможе бігти, але буде вболівати, але основне, безумовно, це збір коштів для Збройних сил України. Забіг відбудеться 1 грудня біля спорткомплексу «Ізотоп». Всіх запрошую для участі. Все буде Україна!